Всім привіт, народ. Сьогодні п'яте, у нас п'яте одинадцяте. Мінус один і сім. Ну, тільки що тут два було, перескочило просто. І по відчуттях мінус сім. На вулицю ще не виходив. Зараз вийду. Це на цю не дивіться, це в хаті температура. Зараз вийду на двір, подивлюся, що там. А, таке щось, бачите, два і два. Стало на місто. Так це ж время, ось дивіться, сім, пів. Ну, двадцять минут восьмого. Морозно. От хорошо. На силу я дождався. На силу я дождався. Оце вже буде листопад. А ну, ось дивіться. О! Даже й льод замерз коло хати. Це цей вода, бачите? Ну, така. Міліметра чотири. Ну, якось оце так. А сьогодні буде цікаве відео. Сьогодні буде відео з другого копа. Так що і буде воно як корисно садить виноград. Подивитеся. Це мені від підписника прийшло відео. Там буде два відео. В первому, перше відео буде коротесеньке, там минута півтори. Буде як корисно садить виноград. От. І, або находка на винограді, да? <laughs> А друге, теж таке воно не дуже розтягнуте. Буде, у нього є саджанці, хто такі приземлені, як він сам каже. А це мій підписник із Вінниччини, Антон. Ну, не сказати, що ми там сильно, якби. У нього є свій канал, там, я, коротше, посилання вам зроблю. Дам канал, дам телефон. Так би теж має здорові сади персика. Займається виноградом. Ну, є лишки, садив для себе, є лишки. Кому потрібно приземлені сорта, подивіться, може щось для себе й підберете. На цьому я з вами прощаюся, дивимося надані мені відео.
Привіт. Коротше, садимо виноград. Ну, точніше, поки що тільки копаємо ями під виноград. І ви не повірите, але ми знайшли клад. Нащо викопати яму, а тут, оказується, є клад. Ось один <laughs> клад, а ось другий. Зараз поставлю на паузу, будемо копати далі.
Далі включусь.
Хоч морду не знімай, тільки, бля.
Так, так, во, першу достаємо. Бля, народ, коротше.
Диви, як сльоза, бля.
Чистесечка.
Йоба.
А, але дивись, скільки ви, вивітрилося.
Ну да, трошки потері прийшли.
Це ж яка витримка.
І кри...
Да, кришка чуть-чуть піддерта.
І кришка чуть піддерта, бачиш?
Коротше, її закопували цю горілку, походу, ще тоді, в ті часи, коли рейди були. І за... Не відкривай, не відкривай. Її помити, напевно, треба. І викопуємо теж, бляха-муха, зараз рейди тільки по-другому. Але, ну, напевно, їй. Ну, їй, напевно, за тридцять далеко, бля.
За тридцять, за тридцять.
За тридцять.
І ще он до.
Да, і зараз он ще одну достанемо.
Хуя йому нема де вистити.
Де?
Так, і.
Новесеньке.
І народ, от і другу достали. Подивіться.
Ця повніше.
<laughs>
А ні, то є трошки так само, да, вивітрило.
То так само, да? Так само, да. Вони, видно, повні були і воно вивітрилося.
Отака. Отака находочка, коротше, во время посадки винограду. Так що, друзі, садіть всі дружно, бистро виноград.
Хтось може щось
<laughs>
І купляйте в нас саджанці.
знайде.
Да, і саженці на продаж ще є. <laughs> Все визрішив, все окей. Но висота отака. Рядышком Плевін Августін. Подивіться. <laughs> Дрова в мій рост такі, такі повиганяло. Тобто, ну, не лякайтеся інколи там хтось комусь прийде саженець дрібненький. Це є особливість сорту, він, він так собі вирішив рости. Якщо дужчий, ну теж це, я думаю, що це є особливість сорту. І так от вони чередуються. Коренева ось така. Ну, як на мене, є теж сорти, звісно, ті, що більш сильно рослі, то там коренева, звісно, взагалі капець. Але на круг прекрасна коренева, все, все чітко. Ну, це, напевно, піде в нас як другий сорт, це такий, можна сказати, дрова. Я таки відкидаю, не беру його. От. По факту саджанці копаються, ну так, в двох словах. От викопав саджанець, підрізав його, тому що ну, ці лози довгі нафіг не потрібні. Хоча визрівша вона, бачите, до самого-самого, де воно там, до самого краю. От, саджанець макається в отаку глиняну болтушечку. Ось. Обмакнули. Потім, ну, в'яжуться в пучочки, підрізаються, в'яжу в пучочки і йдуть на зберігання. Ну, я вже просто основні партії відправив замовникам, але те, що буде чекати ще наступних відправок замовлень, то відповідно воно все в'яжеться в пучок, у підвал, в погріб точніше. От, і буде, ну, чекати, коли ви його замовите, так сказати. От, так що хто не встиг собі замовити саджанці винограду, ну таких нормально, не топових сортів, кажу зразу. Тобто, е, сорти всі такі приземлені, але класні, хороші, смачні, такі як Слава Україні, і той самий е, Вальок, чорного кристала багато.
Е, ну, коротше, список, напевно, при... Софійка, Динька є, Ладушка, Ландиш, та дофіга є. двадцять вісім сортів на даному етапі є в нас на продажу. От, повторюся, що саджанці я робив для себе, я не робив саджанці на, раді продажі. Але вийшло так, що вони в мене всі вийшли, всі вийшли гарні. Багато з них дали е, якийсь урожай. Ось, до речі, теж дивіться з якогось, бачите, залишки. Повернуся від сонця. Якийсь синій чи рожевий. Хтось з чогось, щось злетіло. От, вони всі зав'язали, ну, прийнялися, всі дали нормальний приріст, нормальну масу, як наслідок є можливість продати, то чому б і ні. О, до речі, дивіться, ще на якомусь ягодку бачу. Ла, душка чи що це? Читав, зараз я покажу. Да, ладушка, дивіться. Бачите, ще й на ладушки ось щось є. Явно перезріла. Ну, вкус нічого така, не хрустяща вже. М'ягенька. Але є. Тобто половина сортів вони геть повноцінно підтверджені, але в принципі я їх сам різав на винограднику, то я знаю, які вони. У свого хорошого знайомого. От. <clears throat> Тобто, хто не встиг, народ, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Я думаю, під відео буде коментар з переліком саджанців. Можна дзвонити, писати. Садити зараз самий сок садити, бо хто місяць назад викопав, то я викопав саджанці, то я не знаю, що з них буде. Я сам вже таких насадив, бо мені теж прийшли, я теж назаказував. Ось, до речі, скоро буду укривати. Ну, це мій, це слабенько ріс. Ось я тільки посадив декілька днів назад. Позавчора, якщо бути точним і відвертим. Ось так. Посадив, скоро буду укривати, ну хай ще поки подихають, так сказати, і вирівняють повітряний баланс. А основний виноградник в мене виглядає ось так. <laughs> Бачите, той жовтіший, той зеленіший, той червоніший. Ціна, друзі. Тому дзвоніть, пишіть, вишлем, все буде в лучшому віді, бо, ну, я кажу, робив для себе, але є надлишок, то його можна продати. Я думаю, від того гірше нікому не буде, а багато хто з нас зможе купити дійсно класні, класні сорти. І саме головне, друзі, саме головне, викопані дуже вчасно, дуже вчасно, тому що вже в нас вже було п'ять приморозків. Вони, я, я вважаю, що вони вже зайшли в стан спокою, так як їм потрібно, тому що самі почали листя скидати. Причому масово і інтенсивно. От, тому можна дійсно безпечно купити нормальний саджанець і знати, що він в тебе перезимує повноцінно і буде рости. Все, всім пока-пока, радий вас був бачити. До зустрічі.
Да, і ще я забув вам сказати, що е, посилання на канал Антона, е, каталог і його телефон буде у моєму першому закріпленому коментарі. Так що читайте перший коментар, і там кому цікаво, зайдете, подивитесь на канал, що це за чоловік, які в нього там сади. Захочете, підпишіться, піддержимо разом, теж якби садовод, виноградар. Так що якось оце отак. Дивимося відео, заходимо в перший коментар, читаємо каталог, ну а там робимо свої висновки. Усім дякую. До наступного відео.